Отець Василь, поясніть мені, Бог створив перших людей Адама і Єву, дітей Каїна і Авеля, але Авель знайшов жінку, де взялися ті люди, коли ще нікого не було? <clears throat> Біблія описує Адама і Єву. І вони мали дітей Каїна і Авеля. Це ті яскраві дві особи, на які треба було звернути увагу. Вони прожили там 900 років. Як ви думаєте, що в них було всього двоє дітей? Хворіб не було, бо ще таких не було хворіб, як ми маємо сьогодні, вже всяких таких, всяких, розумієте. Здоров'я було нормальне. Вони мали тих діточок, як на небі зірочок. Так що не переживайте, дітей була ціла купа. Просто Біблія описує про тих, на які треба звернути увагу. Каїн і Авель – це ті, які практично перший раз земля обмилася кров'ю людською. Це Авель, який був вбитий із-за зависти. Чуєте? Із-за зависті. Це за вас усіх, що сьогодні завідуєте іншим. Кров Авеля кличе у ваших вчинках, кличе до покаяння всіх, що завидуєте.